В цьому році зима не вдягала білої свити. Часом вже й приміряла, та хтось її зразу крав. Пошукала, поплакала, що ж робити? Бідувала в старій із торішніх зів'ялих трав. Як коли лютувала, стелила рядно ожеледиць, сперечалася з морем, несла сум'яття вітрів, все збиралась на силі, та не встигла огледіться, як проснулись дерева, і на Одрі лід потемнів. Крига буйно ломилась у відкриті двері протоки, лід кришився, б'ючись об каміння берегове. І нарешті по Одрі, темній, широкій, на останній крижині самотня чайка пливе. Ти куди ж розігналась? Чи, бува, не до самого моря? Чайки держаться гурту, а ти відпливаєш одна. А крижина тонка, а крижина майже прозора. Ну, а що, як її розмиє вода весняна? Ну, а що, коли їй та удержать тебе не сила? Затріщить і підломиться. Піде вода кругами. Дивна людино, я ж маю крила. Нащо крилатим ґрунт під ногами? А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесності і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.